Всім привіт! Мене звати Оля Єрмілова і це моє відео про гроші. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як припинити брати кредити та жити у борг. А цю серію я записую у рамках а, такого свого предзапуску марафону «Закони грошей», який а, я проводжу спеціально для всіх тих, хто дуже хоче вирішити свої грошові проблеми і почати заробляти більше та взагалі притягувати в своє життя гроші. Тема кредитів та боргів, напевно, одна з найпоширеніших. Тому що, тим паче, якщо раніше ми могли брати у борг у своїх родичів чи знайомих, і вони могли нам давати це чи не давати, але це був їх вибір, і дуже багато людей, до речі, не віддавали ці борги і знали, що ну, нічого там не буде, так, там мати покривдиться, посвариться з тобою, так, ну, але нічого страшного, ну, у багатьох є ось така відповідальність. То зараз ці кредити і ці борги, вони усюди, тому що нам банки кожного дня присилають, надсилають повідомлення, у яких написано, що ось тут якась там безпроцентна безстрокова розсрочка, ось тут ти можеш взяти це, а ось тобі ще кредитний ліміт сто тисяч, а в цьому банку ще тобі. І дуже багато людей, звичайно, зваблюються. Що таке взагалі життя а, в кредити? Що в цьому поганого чи доброго? Ну, ми не будемо роз, це, роздивлятися це як процес, на якому там заробляють банки, не будемо про це говорити. Взагалі, на мою думку, кредити – це така штука, яка допомагає тобі в розвитку, взагалі в розвитку твого бізнесу. Тобто, коли в тебе є класна ідея, ти там щось вже зробив, і ти розумієш, що в тебе є працююча модель, і тобі потрібні гроші зараз, які ти можеш вкласти, і тоді в тебе все вийде набагато швидше і краще. І якщо там відсотки тобі підходять, ти там якось щось розрахував, ти, в принципі, можеш цими грошми користуватися. Але побутові кредити, у які зараз вплутана, там, я не знаю, яка кількість взагалі людей, це зовсім інша річ. Тому що побутові кредити – це такий, знаєте, соблазн, не знаю, чи є таке слово українською, але це те, що починає м- Починає нас кидати, знаєте, в такі е, чорні квадрати е, нашого життя. Тому що ми починаємо бажати того, на що сьогодні не заробляємо. І замість того, щоб е, ввімкнути свій мозок і почати заробляти більше грошей, думати, як мені на це заробити, що я можу зробити, ми думаємо, так, я тут візьму ці гроші, сьогодні куплю, буду вже цим користуватися, а там якось, значить, щось там піде. І часто люди не можуть зупинитися, вони беруть один кредит, інший, і навіть здається, що суми такі невеличкі, я зараз буду з усіма цими сумами там якось розраховуватись, але часто стається так, що людина розуміє, що в неї не вистачає на це грошей. І ось вона починає ще у когось брати в борг, один борг перекривати, інший закривати, і ця схема починає працювати ще добре, якщо вона працює і якось вдається в це брати. Але в чому тут найбільше, ну, такий темний моментик, я б так сказала, в чому він? Розумієте, коли ми з вами щось купуємо, ми з вами відчуваємо радість, ми відчуваємо з вами дуже високі класні вібрації, і це дуже круто. Але як тільки ми це купили, ми цю річ бажану, наприклад, там новий айфон чи новеньке авто, ми цю річ з бажаного переносимо у, у, у свій всесвіт. Тобто це стає частиною нашого життя, і ми починаємо, користува-, користуючись цією новою річчю, ми починаємо вважати її своєю. Все, ми вже забули, що ми її там взяли в кредит. Але ж кредит ми повинні виплачувати і іноді навіть дуже-дуже якусь там велику кількість часу. І ось тут починається якийсь такий дисонанс, тому що людина починає кожного разу, коли потрібно платити за цей кредит, відчувати до чого? До грошей, відчувати якийсь страх і якісь такі неприємні відчуття. Тому що зараз мені потрібно віддати гроші за що? За те, що я вже вважаю своїм. Я не розумію, чому я повинна віддавати за це вже гроші. Я вже цим користуюся, я вже до цього звикла, це вже частина мого життя, це вже не є для мене цінністю, розумієте? І ви починаєте злитися, ви починаєте, у вас починають бути такі якісь, ну ви не любите цього, чого ви повинні віддавати за це гроші? Це річ не омріяна, це не те, що ви там кожного разу відкладаєте гроші і думаєте, Боже, скоро я буду вже їздити на своїй автівці, Боже, як класно, ще трохи, ще там рік, і я вже назбираю гроші і куплю собі нарешті ту автівку. Ні.
Ви вже їздите на тій автівці, вона вже якби ваша, і ви не розумієте, чому. Уже все, у вас вже все окей, ви вже там не думаєте не про той транспорт, у вас нема вже вдячності, ви вже не відчуваєте подяку, Боже, як класно, що я користуюся цією автівкою, як круто, що є банк, якому я можу заплатити. Ні. Ви до грошей починаєте відчувати ненависть. Ви, вам шкода цих грошей. Ви думаєте, чому я повинна їх віддавати? І ви починаєте в голові думати, якби в мене не було цього кредиту чи цього боргу, я б тоді зміг зараз оце зробити. А так мені потрібно. І ви постійно відчуваєте такий біль, злість. А гроші, пам'ятаєте, у минулому відео я вам розповідала про те, що гроші – це енергія. І ви о, навколо цієї, цих грошей у вас знову акумулюється зовсім не та енергія, яка потрібна. Ви знову починаєте таким, стаєте з, зі знаком мінус. Тобто ви, вас це все взагалі тіпає від цього. І гроші це відчувають, гроші кажуть, ваша підсвідомість каже, яке, яка вас завжди оберігає від того, що вам не потрібно. Вона каже, Боже, Олю так тіпає від цих грошей, що ж ці гроші наробили такого? Ні-ні-ні, я буду захищати свою, е, свого господаря, так? Я буду захищати його. Е, я своїй підсвідомості кажу, я кайфую завжди, за що б я не розраховувалася. Я завжди кайфую, я обожнюю гроші. Я з цим працюю. Навіть коли, знаєте, бувають такі якісь моменти, я себе ловлю також на думці, о Боже, там, наприклад, я летіла на Балі і потрібно було купити зворотні білети. І ось туди білети стоїли, там, коштували а, десь там біля двох тисяч доларів, а зворотні стоїли вже там три з половиною. І знаєте, мене так підчісувалось щось. Я думаю, йопсіль, що ж це таке? Чому це на рівному місці? Це ж такі самі літаки, такий самий шлях. Що це взагалі? Потім я думаю, так, як класно, що я можу купити такі класні білети. А тут же в мене буде літак, яка авіакомпанія? О, авіакомпанія ліпше, Боже, мене тут навіть будуть а, що там, годувати у цьому літаку там три рази. Думаю, о Боже, а що там? О, так там ще подушки дають, взагалі круто. Ну, тобто, розумієте, важливо, важливо кайфувати від грошей, важливо оці стосунки такі, як з коханцем будувати, розумієте, щоб гроші, вони так аж, коли вас бачили, аж їх так, о, Господи, я йду. Але, але, коли у вас є кредити, це дуже тяжко зробити. Тому є декілька правил.
Я не буду зараз вам усі розповідати, тому що це довго, але е, запам'ятайте найголовніше правило. Ніколи не беріть собі кредит, який ви не в змозі гасити щомісяця так, щоб після того, як ви його погасили, не померти. Розумієте, про що я? Тобто, якщо ви готові, наприклад, там, я не знаю, ви хочете купити собі автівку, ви заробляєте дві тисячі доларів у місяць, і ви думаєте, що там кожного місяця ви зможете платити там, не знаю, там п'ятсот доларів. Але ви вже звикли жити на ці дві тисячі доларів. Ваша родина вже на ці гроші живе. Ви можете подумати, так, а як би мені, як, як думають класні люди, <laughs> як би мені зробити так, щоб я в місяць заробляв чи заробляла на п'ятсот доларів більше? Що я можу для цього зробити? І ось тоді круто, ви берете кредит, але ви знаєте, що у вас вже є плюс п'ятсот доларів у місяць, і ваше життя звичайне на ті дві тисячі, воно не зміниться, воно не стане гірше. Тому що коли ви ті п'ятсот витащили з, зі своєї основної каси, і вам стало жити на п'ятсот доларів тяжче, тому що ці п'ятсот, можливо, там йшли на дітей, чи там на якісь ваші розваги, чи на якісь речі. А тут ви розумієте, що вам тепер п'ять чи сім років жити без всього цього, ось тут починається страждання. Розумієте? І ось це дуже і дуже не круто. Взагалі, зрозумійте, що дуже часто, коли ми беремо в борг, ми беремо на ті речі, які ми не можемо собі сьогодні дозволити. А чому не можемо дозволити? Тому що ми стільки не заробляємо. Тобто це, ці речі не по кишені. Так, є такий вислів. Ці речі тобі не по кишені. Що потрібно зробити? Так зробіть, щоб вони були вам по кишені. Замість того, щоб думати, де ці гроші там взяти, подумайте про те, як ви можете їх заробити. Що ви можете зробити для того, щоб грошей стало більше. Вмикайте свій мозок, нехай речі вас надихають, нехай е, бажання круто жити, е, мандрувати, мати там класні телефони чи ще щось, нехай це вас надихає на розвиток, адже розвиток равно, не знаю, українською також равно, а, гроші. Зробіть цей зв'язок, а не думайте про те постійно, у кого ще взяти гроші для того, щоб мати речі, до яких ви сьогодні ще ну, ніяк не доросли, ви ще не дотягнулися до них. Розумієте?
Якщо розумієте, це класно, якщо ні, ми будемо над цим працювати. Ось такі прості речі, але вони надважливі. І коли ми починаємо оце все розглядати і розпутувати, ми починаємо з вами зростати, ми починаємо змінювати своє ставлення, свої думки, свої дії як наслідок, і наша зовнішність також змінюється. Тож я вас запрошую на крутіший, крутіший марафон, хотіла б сказати вже іншу назву, «Закони грошей». Як ви бачите, всьому можна навчитися. Для цього потрібно практикуватися. І я також для вас в цьому, сподіваюся, приклад. Гроші – це ваш партнер по життю. І з ним потрібно навчитися вибудовувати круті стосунки. І я хочу вам в цьому допомогти. Тож приєднуйтесь до законів грошей, які вже дуже-дуже скоро будуть стартувати, і ми з вами протягом десяти днів почнемо отримувати гроші. Це я вам обіцяю, що гроші почнуть до вас надходити, повертатися звідки, почнуть відчинятися нові грошові канали, як тільки ми почнемо цю роботу. І найголовніше, що вся ця робота буде проходити саме тут. А якщо ви дивитесь це моє відео на YouTube, я вас дуже прошу про підтримку та шерінг. Я вважаю, що класного українського контенту. Для мене це дуже важливо. Мені дуже хочеться, щоб якнайбільше саме українців ставали заможнішими, сміливішими, розумними. Я впевнена, що українці – це найкрутіша нація, тож давайте допомагати одне одному. Я буду вам дуже вдячна за ваші коментарі, які будуть допомагати моєму відео, щоб його дивилися якнайбільше людей, ваші лайки обов'язково, ваші підписки і ваш шерінг. Я обожнюю кожного з вас і бажаю, щоб ви були дуже-дуже класними і багатими, адже жити у багатій країні, в багатій нації, що може ще бути найкраще.